Ми знаємо всі, що 8, 9, 8 ми будемо пам'ятати про тих, хто, на жаль, не повернувся з війни, а 9 будемо вшановувати всіх, хто живий і хто є серед нас. І я думаю, що ці два дні дуже доцільно цю квітку, як казала вже Ірина Кульбовська, доцільно зробити своїми руками.
Щось таке, воно повинно бути таке плотненьке. Ось таку стрічку, де вирізаємо за зразком один великий кружечок і три середні. А з стрічки чорної ми робимо один кружочок чорний. Буде більш така художній підход.
Вона буде більше як жива, тому що у нас однаково. Тут один колір, да, червоний він.
Так як я майстриня, я проводжу майстер-класи, я сама вчусь. І мені дуже хочеться, щоб кожна людина щось робила своїми руками, тому що рано чи пізно ми помираємо, а от те, що залишається після нас, це те, що ми створюємо, те, що ми робимо. Ну, в кожної людини свій талант. І вона може бути...
Чорну зараз трошки по-іншому будемо робити. Я думаю, що якщо всі, то всі. Ще все підготуємо, щоб потім не
Робимо ось таку петелечку. Ось таку просто петелечку ми робимо. А потім ось цей верхню дугу ми прикладаємо. І в нас получається бантик. Але як його зав'язати? Ми беремо найдовшу якусь смужечку і обматуємо ось так от і так от зав'язуємо узелок.
А серцевинку, будь ласка, отак. Взагалі-то найкраще, може хтось знає, є таке. Все виходить з досвіду. Попрацювати зі степлером.